І не дарма, тому що дійсно іспанська партія — це вважається основний от відкритий дебют. От візьміть хоча б таку дуже хорошу брошурку Е2, Е4, відкриті початки Марусенко Лазарєва. Це дуже така давня книжечка 80-х років. Вона дуже досить непогана. От там, можливо, ну, її вигляд такий, вона тоненька, здається, що щось там для початківців або ще. Насправді там багато дуже цікавих думок стосовно побудови дебютного репертуару. І там, як вузловий дебют, береться саме іспанська партія. І от ці, значить, гросмейстери, вони за чорних Е5 рекомендують, переходять в іспанку, а в іспанці вони рекомендують берлінський захист. А той берлінський захист у них іде окремим томом. Тобто двотомник по іспанській партії. Ну, це ж не те, що по іспанській партії, а саме от Овечкіна і Лисова. На пути к испанской партии і Берлінська защита. Так, слон Е3 – це хід Смислова, D6. Тут два варіанти. Ферзь D2 з ідеєю слона 6, або все ж таки F4. Ну, F4 це, як кажуть, по спаському. Кінь F3, 2 0, 2 0, і на дошці у нас... А, кінь D4 відразу теж можна. І тепер 2 0, а від, бачите, тура B8. Спочатку не поспішає з ходом 2 нулі. До речі, ось такий хід B6 – це вже сигнал про те, що чорні хочуть зіграти D5. Це попередній захист пішака C5. Тому мені тут треба грати уважно. Тут, до речі, можливо, навіть є хід Е5. Ось такий цікавий Е5. Якщо він забере, я б'ю. Давайте Е5 спробуємо. Що воно, можливо, і не дуже. Там іноді і навіть пішак жертвується. Ну, зараз я що хочу? Я хочу просто на d4 побити конем. Тому йому, мабуть, так ось сюди можна зіграти, я відходжу. Він б'є. Ну, я жертвую пішака, але відкривається там вертикаль F тоді, в такому випадку. До речі, на F3 чим бити? Ферзем, якщо я поб'ю, він все одно зіграє в кінь D4. Кінь D4, кінь D. Ну, подивимось, що забере. Якщо не забере, то я сам заберу. Ну, давайте ферзем. А, слон сюди можна ще. Ага, тобто він пішов на ось це. А шах йому не проблема, як я бачу. Ну, і я можу G4 піти. Я можу піти G4, він кінь D4. Якщо я поставлю шах сюди, то він слоном закриється. Можливо, тура Е1 зіграти він. Що він далі буде робити? Як він далі буде? Відійшов слоном. Я граю G4. Якщо він грає кінь D4, я заберу, він з шахом забере, а потім рокіровку. А потім рокіровку.
Не дуже хочеться бити. І на c2 пішака віддавати теж не хочеться. Але. Якщо ж відійти ферзем, куди ж ферзем? На туру напасти. О, хороший варіант. На туру напав. І він повинен якийсь хід слоном, мабуть, зробити зараз. Так, слоном він хід зробив. Я думаю, що можна бить, але може кінь Е4 зіграти. Кінь Е4, перекритися, він забере на С2 і кінь Д6. О, так хороший же варіант, кінь Д6. Кінь Д6 загроза у нас тут. А якщо він забере, я б'ю слоном, після взяття слон С6, ну там компенсація буде. Ну давай, дружок, що знаєш про цю позицію? Great Day. Я не скажу, що я багато про цю позицію знаю, але якісь такі варіанти вивчав, щось там з цим Е5. Ну, можна G5 ось так пробувати. Що він далі буде робити? А він може рокіровку зараз зробити? Рокіровку просто може зробити? Може, але не зробив. Слоном, мабуть, заберу. Білопольничок хороший. І тут рокіровку, так? І тут рокіровку може зробити. Але якщо рокіровку, то я c3 з задоволенням зіграю. Забрав. Принциповий товариш. Так, ну давай шажок тобі. Ой-ой-ой-ой-ой. А тура Е6 тут можна зіграти? Тура Е6 після взяття слоніком на С5. А що там далі, до речі? Якщо забрати на Е6, він б'є. А може слоніком на С5 спочатку, а потім тура Е6, потім тура Е6. Тут ось такі ось ці нюанси, бачите, вони тут проглядаються. Забрав, забрав, тура F7 навіть. Уф, ні, ну щось не зростається у мене там нічого. Нічого не зростається. Може якось зараз відскочить ферзем піти. Не поспішать. Не поспішать з жертвами. Ну, тура Е6 забрав, слон С5, подвійний удар забрав. Щось я там нічого не бачу. На жаль, на ферзя не вдається тут напасти. Я думаю, що треба якось ферзиком так акуратненько. В район поля F3. Але ж тоді кінь D4 буде у нього. Ферзиком акуратненько. Може ферзь F4 акуратненько ферзиком. Дивіться, ферзиком акуратненько на F4. І тут ще слон H4 є ідея, і слон C5 є ідея. Він може зіграти кінь D4, але все одно. Ну, а й що ти, друга? Дружаня, що ти робиш? Слон C5. Слон C5 шах, забрав і мат на F7. Ну, можеш, звісно, відходити королем, але все одно мат на F7. Мені це нагадує одну з партій, здається, цього, як же він?
Шлехтера. Там якась красива така була теж структура, що ось так от дві фігури стояли, він ферзя десь пожертвував, а потім подвійний шах, слон c5 і мат.